Сашко Дерманський. Чудове чудовисько. Відьми не тонуть. Наступного дня на перший урок Маргарита Семенівна привела ще одного нового учня, точніше ученицю. Діти, в нашому класі знову поповнення, сказала вчителька. Це Лісова Валя. Вона з батьками нещодавно приїхала до нашого міста. Сподіваюся, ви станете друзями, але на перерві, не під час уроку. Маргарита Семенівна починала двері, щоб іти на свій урок, та раптом зупинилася. І щоб не надумували вдаватися до дурнуватих жартів з новенькою, пригрозила вчителька. Чув, п'явочко? А чому зразу п'явочка? Запротестував Сашко. Тільки що одразу п'явочка? Дивіться, я тебе попередила, суворо кивнула Маргарита Семенівна і вийшла з класу. Нова учениця сіла на вільне місце за першою партою. Почався урок, усі дописували незакінчений удома твір на тему «Як я провів зимові канікули». Не писали тільки двоє – Чу і нова дівчинка Валя. Чу, тому що в нього не було жодних зимових канікул, а новенька, бо щойно перший день у школі і не знала, що вдома слід було розпочати твір. Чу дістав трохи пластиліну і почав ліпити баранця. Та робота не в'язалася. Він постійно відчував на собі чийсь чіпкий погляд. Чу підвів голову, попереду сиділа Валя і зацікавлено та здивовано дивилась на нього через плече. Піймавши чудовиський погляд, дівчинка швидко відвернулася. Чу взявся за баранцевих ніжок. Вони вийшли криві, і знову він відчув, що на нього дивляться. Валя впялилася в нього допитливими оченятами. Чу зосередився і показав дівчинці язика, та хутко обернулася. Коли Чу втретє впіймав новеньку на підгляданні, він не втримав і легенько штовхнув у бік Соню. Вона витріщається на мене. Хто? Спитала Соня. Новенька. Ну то й що, нехай. Тобі це не здається дивним? Відчепися, Чу, не заважай, роздратовано відповіла Соня. Ні, ні, Соню, вона поводиться дуже підозріло. О, знову, диви. Чу, я не встигну закінчити твір. Ти не даєш мені зосередитись. Їй часто цікаво, а то ж бо і воно, що цікаво, прошепотів Чу, вона занадто допитлива, і знаєш чому? Чому? Бо ця Валя глипач. Що? Соня вимовила це занадто голосно і поглянула на нову ученицю. Весь клас подивився в їхній бік. Не зважайте, швидко промовила Соня, це я так думаю вголос. Те, що чула, глипач, відказав Чу. Вона цілий урок колупає мене очима. Ти хочеш сказати, що вона глипач, Соню, запевнив Чу. Це ж ясно. А ти не помиляєшся? Соня вже забула про твір і уважно оглянула новеньку. Звичайна дівчинка з кісочками Ех, звичайно, а прізвище, перебив Соню Чу, зверни увагу, Лісова. Лісова означає з лісу. Соню, з нашого лісу, певно, відьма, яка перетворилася на третьокласницю, щоб стежити за тобою, здогадалася Соня. Отож бо, вона глипач. Ну й нехай глипає, ти ж чесно заробляєш подяки. Нехай то нехай, шепотів Чу, але ж вона може не просто спостерігати, а ще й шкодити чи робити всяку гидоту. Тоді я ніяк не зможу назбирати сім дякую, і тебе закинуть у країну жаховиськ, злякано промовила Соня думку. А що ж ти думала? Може не сумніватися. Ми мусимо її знешкодити, вирішила Соня. Це можливо? Якщо глипач викрити, він піде геть. Тоді за провал завдання його самого закинуть. Що будемо робити? Спитала Соня. Я нічого, на перерві я підійду до неї і скажу їй, що знаю, хто вона насправді, знатиме як глипач. Чуєш, Чу, а що, коли ми помиляємося, і ця Валя ніякий не глипач? Маргарита ж Семенівна сказала, що без дурнуватих жартів новенька пожаліється вчительці, буде нам з тобою. Може, ми спочатку якось перевіримо свої здогади? Добре, я придумав як. Сьогодні у нас урок фізкультури в басейні, ге? Там і побачимо, хто кого. Урок фізкультури був третім. Усього класу тільки Сашко П'явочка не вмів плавати. Він плавав класно, наввимашки. Усі ж інші лише вчилися під керівництвом Віктора Івановича, тому заняття проходили в маленькому мілкому басейнику, в якому, як любив жартувати П'явочка, старій жабі по коліна. Сашко трохи хизувався перед однокласниками своєю вправністю, та на нього ніхто не сердився, він просто старався і собі якнайшвидше навчитися плавати хоч по-собачому, щоб порозказувати разом з П'явочкою у сусідньому справжньому великому басейні. План такий, шепнув Соні Чу, коли третьокласники, повдягавши гумові шапочки, вишукувалися вздовж басейну, ти забалакаєш новеньку, ну, спитаєш там про що-небудь, а я підкрадусь ззаду і штовхну її в великий басейн. Ти здурів? Вона ж потоне, злякалася Соня. В тому й штука, що не потоне, запевнив приятельку Чу. Відьми не тонуть. Тобто, якщо лісова не тоне, то вона відьма, тобто глипач? Еге ж, так воно і є. Потоне – не глипач, попливе – глипач. А якщо не попливе, то не глипач, бадьоро відповів Чу. Все дуже просто. Але ж, Чу, засумнівалась Соня, це означає, що коли вона все ж не глипач і не відьма, то вона таки потоне. Еге, як сокира. Не годиться, відрубала Соня. Якщо ми втопимо новеньку, нас виженуть зі школи. Мені тоді не бачити папуги, як власних вух, а тобі подяк. Де ти їх тоді заробиш?
Соню, повір мені, мовив Чу, ми нікого не втопимо, вона попливе, відьми не тонуть. Ну, гаразд, махнула рукою Соня. Посеред уроку вона підійшла до Валі і завела розмову про свого Тома. Виявилось, що у новенької є пес, пудель Куркудук. Він такий класний, похвалилася Валя. Мій Том полюбляє кров'янку, сказала Соня. А ти свого чим годуєш? Однак Валя не встигла відповісти, бо в ту мить Чу підхопив її і жбурнув у самий центр великого басейну. Шубовсь! Новенька з вереском почала молотити по воді руками й ногами. Диви, а я що казав? Пливе, наче Яна Клочкова, переможно закричав Чу. Не дуже щось. У голосі Соні чувся сумнів. Валине борсання справді слабенько нагадувало плавання. Вона товклася на одному місці і раз за разом зникала під водою. Пливе, невже не бачиш? Вдавано бадьоро промовив Чу, але й він тепер не був такий впевнений, як одразу. Вона тоне, Чу, у розпачі крикнула Соня, бо Валя зникла під водою і уже не з'явилася. Ти диви, не глипач, розгублено пролепетав Чу. Сонин крик почули всі, хто був на уроці. Сашко П'явочка зметикував найшвидше і щучкою пірнув у басейн. Він випірнув з-під води, голосно відхипуючись. Однією рукою Сашко гріб, а іншою тримав під руку новеньку. Віктор Іванович шубовснувся йому на допомогу. Валю витягли вчасно. Вона не встигла наковтатися води, просто дуже перелякалася. Як ти там опинилася? Спитав потерпілу вчитель. Я бачила, я бачила, заляскотіла Тома зухваст. Це він, Пластиліненко, її кинув. Я змушений викликати міліцію, понуро промовив Віктор Іванович. І взяв з лавочки мобільний телефон. Це ж схоже на злочин, Пластиліненко. Чу заарештували просто в басейні. Спочатку спитали, чи йому є 14 років, а коли Чу відповів, що, мабуть, є, надягли на лапи наручники і, навіть не давши скинути гумову шапочку для плавання, кудись повели під ошелешеними поглядами однокласників. Заплакану Соню зустріли під школою Том. Він вірно чекав, доки у господині закінчаться уроки. Ходімо, Томе, хлипнула Соня, Чу сьогодні з нами не йде. Його садять у в'язницю. Песик тим часом весело підстрибував, силкуючись лизнути Соню в щоку. Ет, відмахнулась дівчинка, нічого ти не розумієш. Везе тобі, жодних у тебе проблем, ні клопотів, ні обов'язків. Том ствердно заметеляв хвостом.
Страхітливий ліс. Верховному страхополоху особисто в пазурі, цілком таємно. Ваше страхолюднесте, радий повідомити про вдале завершення завдання. Доповідаю, що підглипень віднині ізольований від людей, тому не зможе отримати потрібну кількість подяк. Він заарештований міліцією та, безумовно, сидітиме в буцегарні. Припускаю, що до великого жахливого збіговиська його не звільнять, а коли він вийде на волю, ми зможемо його закинути. Оскільки продовжувати глипи нема потреби, чекаю на вказівки щодо завершення мого завдання. Тремчу від жаху. Д. Р. Акула.